От. Доброго дня, ви на каналі з Богданом та Миколою. Дану сім'ю трутовку ми вже показували неодноразово. От. Як каже Микола Володимирович, ні для себе, ні для
людей.
Ні для людей. От. Сім'я відбилась, працює непогано. Сьогодні ми брати меду з даної сім'ї не будемо. Хай собі розвивається далі. Трутовку ми вивели. От, в зиму дана сім'я піде непогано. Рамок 5-7 назбирається. От, качати меду ми зараз не будемо. Чи будемо її годували, будемо годували. Дамо трошки їй сиропу. Хай розвивається далі. А весною ми вже з нею розберемося з відводками або переселенням на виїзну платформу. От. От, мед медом, але нас цікавить кількість, на яку ми вийдемо весною, які перезимують, і буде в них все чітко. От. Не хочемо ми глибити з бджолами, не будемо навіть глибити. От, легенько, помаленьку ми справимося і запустимо те, що хотіли. Тобто з медозбором ми будемо робити все акуратно. От так, у нас така ситуація. Ми відбираємо рамки. Дійшли до вулика, по якому була сім'я трутовка. По цьому року по даній сім'ї у нас мінус, але все ж таки, все ж таки, все ж таки на слідуючий рік цей мінус перейде в плюс. Тому не потрібно буде розстроюватись, не треба розстроюватись. От, даний ряд ми сьогодні викачали і накачали досить непогано. От, зараз переходимо на слідуючий ряд. Фух. Він у нас класніший, з магазинами, навіть не магазинами, а корпусами. От, ми трошки на ньому застрянемо досить довго, але я думаю, що ми справимося і помалу-помалу викачаємо все. До зустрічі. Буде щось цікаве, обов'язково покажемо, розкажемо і знімемо.